Доброго дня, мене звуть Степацька Тетяна, я ваш гід у дистанційку. Сьогодні ми розберемо, як змінити мову в Zoom конференції. На жаль, наразі української версії немає, але сподіваємося, що вона скоро з'явиться. Але ми можемо зараз скористуватися тими можливостями, які є. Якщо у вас Zoom на англійській мові, ви можете з легкістю її змінити на, на панелі управління внизу, біля годинничка, у вас є стрілочка з прихованими вашими додатками, які вже активні. Шукаємо значок Zoom і правою кнопкою миші обираємо списочок з словом Language. Там з'являється перелік мов, які там є, і обирайте ту, яка ближче до вас, і ви її більше розумієте. Натискаєте, чекаєте і відкриваємо Zoom та перевіряємо, як змінилась наша мова. І бачимо, що наша мова змінилася, тепер нам трошки зручніше працювати. А наразі в мене все. Не забувайте підписатися, чекайте на нові відео. До побачення!